Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на Європейській площі, і хочемо вам повідомити, що тепер перенесена трамвайна зупинка, яка рухається у бік музею Яворницького, тобто наверх по проспекту Дмитра Яворницького. Раніше вона була з боку торгівельного центру «Пасаж», а зараз її перенесли ось сюди, біля Макдональдс, і тут вона облаштована, сюди приїздять трамваї, вона має достатньо високий рівень, аби користуватися низькопідлоговими трамваями, які нам привезли з Лейпцигу. Детально ми все про це вам напишемо у матеріалі на сайті «Інформатор». Ось так зараз виглядає це місце. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на Європейській площі і хочемо повідомити вам, що була перенесена зупинка трамваю номер 1, який курсує у бік музею Яворницького по проспекту Дмитра Яворницького вверх. Раніше вона була ось там з боку пасажу. З початку війни вона там знаходилась, а зараз тут вже практично завершені ремонтні роботи, і тепер трамвай номер 1 зупиняється біля Макдональдсу. Ось у нас Макдональдс, і ось тут одразу трамвай. Бачите, ось так облаштована ця зупинка, її відремонтували, рівень підняли. І ось бачимо, тут є табло, де показується, коли прийде трамвай. І люди чекають на свій трамвай. Зараз ми також дочекаємося та покажу, як це виглядає. Нагадаю, що у Дніпрі на Європейській площі довго тривав ремонт. Тут міняли колії для запуску низькопідлогових трамваїв. І зараз у нас перенесена зупинка транспорту. Бачимо, як це виглядає. Тепер вона біля Макдональдс. І ось на зупинці чекають на трамвай номер 1, який рухається вверх по проспекту Дмитра Яворницького у бік проспекту Науки.
Ось зараз ви можете побачити, як це виглядає. Бачите, що трамвай під'їжджає, і зараз ось ці люди, які знаходяться на зупинці, вони будуть їхати у бік проспекту Науки та площі Соборної, ну, вверх. Ось так це виглядає. А згодом тут курсуватимуть низькопідлогові трамваї, і вони будуть більш зручними для наших людей та гостей міста. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе і нехай цей день буде для вас спокійним. Дякуємо вам за увагу.